Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок! З вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Сьогодні ми вам розкажемо про такий біом, як засніжена тайга. Які звірі спавняться в цьому біомі.
Які рослини трапляються?
А також покажемо, як розтопити сніг. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити.
І погнали!
І так, що ж таке засніжена тайга? Це ялинковий ліс. Да? Тобто ми бачимо, що скрізь ростуть ялинки, і вони вкриваються снігом.
Ну, так. Це навіть сосна, а не ялинка, сосна.
Ага, ну, е, хвойні дерева, скажімо так.
Ой, так.
Да? Крім дерев, у цьому біомі можна знайти е, такі рослини, як гриби, але ми не бачили, <laughs> траву, але ми теж траву не бачили, так?
Так. <laughs> Кущі.
Кущі солодких ягід. Поки що не зустрічали, але ми бачили лисиць, вони їдять такі, да?
Так. Угу.
Тобто десь вони такі є, може знайдемо.
Я бачила ось кульбабки.
Також є квіти. Угу. Ми знайшли тільки кульбабки. Дуже цікаво так виглядає, да, на засніженому таких.
Вони прям в снігу покрилися.
Угу, угу.
Вони засніжені, я їм допоможу.
Засніжені кульбабки.
О, отак.
Так, також можна знайти в таких біомах м, іглу.
Так.
Ми будемо, поки будемо грати, будемо спостерігати. Ви, друзі, теж дивіться на всі два ока. Може, десь побачите, напишіть нам в коментарях, але поки що ми не побачили. Але якщо хочете, ми зробимо окреме відео, пошукаємо та іглу і розкажемо вам про нього. Так, у нас, давайте поговоримо, які тварини живуть в таких біомах. Наприклад, лисиці ми вже бачили десь, але зараз не знаю, з якої сторони вона десь побігла.
Можемо просто заспавнити.
Так, ми можемо заспавнити. До речі, друзі, у нас, може, ви пам'ятаєте, було таке відео, де ми вивчали і розказували вам про лисиць. Переходьте за посиланням у описі, там про це буде. І там ми якраз спробували, хотіли зробити білу лисицю, і вже і сніг ставили, да, і все що завгодно, але вона не спавниться.
Так. Так.
Тому що біла лисиця, вона тільки у сніжних, в холодних біомах.
Ну так. Так.
Тож це сьогодні у нас прям така нагода. Боже, боже, стоп, стоп, доня, зупинись.
Маленька! Бачите, тут маленька, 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 маленька.
Мені подобається, що хвости в них такі блаки...
Ой.
бірюзові, я б навіть сказала, не блакитні.
Так, так, так. Як ось, ось ця ось травка, бачите?
Да, да, точно, як травичка.
Ну, така блідна.
Угу, трошки бліда. Також е, спавняться вовки.
Вовчики, вовчики, вовчики. Вовчиків побільше.
Попелясті називаються вовки.
Е, куди?
Ну зараз вони ж будуть дратися, вони ж полюють на лиси.
Треба їх приручити, щоб вони не втікали. Треба приручити їх одного.
Ну, так, хочеться хоча б одного, щоб подивитися уважніше на цього попелястого.
Куди?
Не встигла.
Так.
Давай трошки просто відійдемо, бо вони зараз на лисиць будуть кидатись.
О, зараз він буде за нами ходити?
Так.
Ні.
Так.
Так, покажи попелястого. І, до речі, у нас поруч є гори.
Сидить.
А в горах вже не попелястий, а який?
М-м, сніжний?
Сніжний, покажи, будь ласка, чи далеко вже гори від нас відійшли.
Да, ось тут десь.
А ну, не з цієї сторони? Ось, так, давай сюди.
І там є. Так, вовк, вибач, но я в тебе вб'ю, так сказати.
Так, давай його прибираємо, подивилися, як виглядає попелястий. Він не, він не білий, да?
Та роби.
Тобто саме у тайзі то не білий.
Зараз я його скажу йому сидіти, хай сидить.
Також самі по собі можуть спавнитися і вівця, і козел, і корова.
Так.
Е, хто ще? Давай, давай покажемо.
Кролики.
Зайці, кролики, да, точно кролики теж.
Там можуть ведміді.
О, білі ведмеді. Е, я хотіла вовка. Вот. І це вже...
Та ні, не цей, не цей. Це інший. Це сірий.
Ну, це ж не попелястий. А, це був сірий.
Це звичайний.
О, травичка. Дивись, трава.
Де? О, трава.
Є. Так, е, важкувато трохи виживати, звичайно, у таких зимних біомах, тому що, в принципі, якщо ми говоримо про дерево, то його буде багато, якщо це ліс.
Я їх заспавню.
Якщо ми говоримо про рослини, їх трошки важкувато буде знайти, їх маловато. Тварин буде, в принципі, достатньо. Коров ми бачили, зустрічали, да, вівцю ми бачили, і ось горного козла. В принципі, прогодуватись якось можна, але через те, що багато дерев, багато таких холмів якихось, це дуже, дуже важко буде бігати між ними всіма оцими деревами, і дуже важко буде збудувати якийсь будинок.
Є.
Тож, хочеш, що ти хотіла показати мені з їхніми рогами? То такі горні козли, вони тут бувають.
Ось які вони гарні. Так, давайте покажу.
Якщо вбити козла, з нього може випасти, а може і не випасти. Да? Ось такі роги.
Так, ось такі. Угу. Ось тут є спів, їх тут багато.
Так, і один рог перший, що там він робить?
З кимось.
Вітає.
Вітаю. А цей? Схожий, схожий.
Теж якесь вітання.
Так, так. А якщо цей?
Боже, який жах.
<laughs> Вони збігуться до мене.
Добре, давайте трошки розкажемо тепер про сніг.
Я вже.
Про те, як можна його здобути. Здобути сніг можна тільки лопатою. Інші якісь предмети вони тут не підійдуть. Але здобувати можна тільки у виживанні, тобто у цьому творчому режимі, в якому ми зараз граємо, ми не можемо здобути.
Можна просто взяти ось лопату.
Так, тобто ви беріть лопату і тільки нею ви можете здобути сніг.
А я покажу сніжки.
І ми хотіли б розказати... Ага, це ми здобуваємо сніжки, да, із льоду, зі снігу.
Так, ну, Їх можна здобути, але ми не можемо.
Я хотіла згадати про те, як можна розтопити той сніг. Тобто, якщо щось поруч тепле, гаряче, наприклад, лава, піч або смолоскип, щось ось таке гаряче, то воно буде розтоплювати той сніг.
Ану, ставимо. Ану, чекаємо.
Тобто ми можемо зараз поставити і прям зробити такий експеримент. Вже під ньому, під, під ним одразу вже почали, да, сніг почав танути. Якщо ми почекаємо якийсь, якийсь час, почекаємо, о, і починається ось ліворуч, вже трошки теж почав танути.
Під ним. О! О! Вже два. Клас.
Ось таким чином сніг може розтанути.
Так.
Але не знаю, в яких випадках це знадобиться взагалі. Це колись комусь знадобиться, але ну, якщо є такі факти, якщо є така інформація, то, мабуть, воно і треба. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібна була б вам колись така ідея, <laughs> щоб сніг саме розтанув, і скільки ж це його чекати треба, щоб він розтанув, я не знаю. Можна ще поставити, звичайно, лаву,
Ну, лаву теж можна. Можу показати зараз цю лаву. Ну, якщо. Що? Можу показати її зараз. Це нам потрібно відро лави, тому що ніяк лаву більше не можна набрати.
тільки через відро. Ну і теж, якщо ми почекаємо, то ми побачимо, що через деякий час е, цей сніг теж почне е, танути.
Угу.
Можеш вмикнути сніг, мені хочеться якоїсь різдвяної атмосфери.
То він пропав чомусь.
Ну, перейшов, просто перестав йти дощ, мабуть.
Щоб... Давай! Їди, їди, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Перестали йти опади. Дуже-дуже гарна, гарна атмосфера, така зимова, прям як зараз на вулиці холодно, зима. Дуже-дуже прикольно. Друзі, ми вас вітаємо з наступаючим новим роком. Гарно вам відсвяткувати.
Та відпочити на канікулах.
Так, головне на канікулах, тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі, до наступного відео.